Господи, ну і дубак у мене в хаті, я закоцюблався. Продовжую показувати новинки в моїй колекції, типа ви знали, які в мене старінки були. Chanel Gabrielle Essence або Essence, без поняття. Це в мене перший і поки що єдиний екземпляр цього бренду. В магазині з блотера це пахло приємніше. Для мене це в основному білоквіткова композиція, і тут є велика доза квітів апельсину. Взагалі аромат красивий, глибокий. Настільки глибокий, що мене аж укачує від нього. А ну це точно та квітка апельсину мене тошнотить. В цілому Шанель, крім шансів, для мене пахнуть інтелігентною вчителькою. Коли я вже з пакунком прийшла додому, я подумала, чого, блін, я не взяла звичайну Габріель в парфумованій воді, там більше цитрусів, вона свіжіша. Поставлю, поки нехай постоїть, побачимо, може, моя думка зміниться. А далі розхайпована історія від селеби. Eilish, Білі Eilish. Подивившись піраміду і наслухавшись парфумерних блогерів, я чомусь думала, що це буде густа, солодка, ванільна, пряна історія. Виловила я таки це на Нотіно і розчарувалася. Да, це